Добрий день. Прибилася я вже додому. Поїхала, щоб купити оце добриво. Його по групах, ті, що вирощують фіалки, оці різдвяники, продають дуже дорого. Поїхала в Епіцентр, 113 гривень. Ну, то таке, хай продають, то їхніх кожного справа. Дивіться, яку я купила качечку. Оце зняла я целофанчик, приготувала миску. Зараз буду розморожувати. Крила я ці повідрізаю. Бачите, вони морожені поприліпали, бо їх, бачите, яка грудиночка гарна. Це пекінська качка. Так як в мене в цьому році їх немає, а в мене тільки гуси, то мені захотілося качку, побачила і купила. Купила бурячок для салату, купила сулугуні і бринзу, побачите для чого. Тортик, папір для кухні, три рулончики, он один, другий і там третій, молочко селянське, квашену капусту, отакі горошок, я його часом люблю їсти, просто відкриті їсти. Купила, побачила рікоту і купила літрове відеречко. З рікотою буду робити салат. І в салат навіть добавлю, поріжу бурячки. Воно буде дуже добре. Рікоту цю я розбавлю трошечки з гірчичкою, з олівковою олією, трошки там почаклую, і буде дуже смачний салат. От, отаке. Люблю оце печиво Марію, воно із висівок. І кажу, що поїхала купити оце добриво. Ні, мені треба заїхати в Велмарт. Це ж їдь в Епіцентр. Отаке. Показую вам оте, що в мене є, і дивіться, що я хочу сказати. Я в кожному відео хочу сказати і забуваюсь. Може, в мене такі, як сказати, вам не подобаються відео, я їх не, як то кажуть, не підтусовую, не вибираю лучше з лучшого. Я показую, як я живу і що в мене є. Я зняла і зразу загрузила в YouTube. Зняла і показала в Instagram. Отаке. Я їх не коригую, я їм нічого не роблю, я їх нічого абсолютно. Оце скільки треба, скільки я зняла. Ой, вода кипить для чаю. От, бо буде, зараз поїм, а потім буде тортик з чайочком. Кинула туди імбир у чай. Так що таке прості собі відео про моє життя. Хто подобається, дивиться, лайкає. Я вам дуже вдячна за підписки, за все абсолютно. Отаке зараз буду в цю миску ложити. Дістала мисочку, зараз положу качечку, заллю водою і з сіллю. Я, як в мене заморожено, навіть моє, я ложу у воду із сіллю, щоб воно добре все повитягувало. Оцю таку, знаєте, воно все витягує, і тоді воно, м'ясо, виходить дуже гарне. І Перший раз я роблю із сіллю, прям багато, чи цілу пригоршні солі даю на таку миску води, а потім вже два-три рази ще я. Коротше, вона буде до ранку вимочуватися. Ні, зараз скільки годин? До вечора вона буде вимочуватися, до ранку маринуватися, а рано буде пектися ціла. Бо дуже захотілося. А як хочеться, то що? <laughs> Треба тримати. А Надя тримала гусей, а хочеться й качечку. Отаке. На цьому все. Оце знаєте, що буде? Хачапурі. Зараз також я дістану розморожувати. Щось кріпко багато сьогодні буде. <laughs> Може, завтра хай буде та хачапурі, бо сьогодні торт. От. Дістану я, хай розморожується, але не на стіл положу, а в холодильник. Це тісто листкове, дріжджеве. От, і оце для цього. Сюди ще треба масло, в мене є, сюди треба яєчка, у мене є. І отаке. Сьогодні дивилася в Велмарті, якраз я говорила із Людою, вона каже: «Глянь, по чому яйця». То там даже є по 85 гривень, по 93, ну є по 60 з чимось, ну такі маленькі, знаєте, такі переборки. А в основному такі дорогі яйця. Отаке. Добренько. На цьому все. Всім щиро вдячна за все, за підтримку у коментарях, за підписки, за лайки. Бажаю вам всього самого найкращого, прямо самого найлучшого. У ваших сім'ях, щоб все було саме добре і перше здоров'я. Друге, щоб закінчилася наша клята війна, де вона взялася. Ой, добренько. До слідуючого відео. Я буду займатися зараз качкою.